Єп, друзі, всім привіт! На зв'язку курс «Прокачай мозок» і без зайвих слів продовжуємо наші вправи. Поїхали! На двох попередніх уроках ми з вами проходили серію ігор «Попади в ціль». Хто відео не бачив, вони ось тут. Подивіться, бо сьогодні заключний урок всієї серії. Тож, правою рукою у нас все окей, лівою два пальчики. На 1, 2, 3 міняємо руки. Приготувалися? 1, 2, 3, поміняли. І назад. 1, 2, 3, поміняли, поміняли, поміняли. Супер. Тепер ми ускладнюємо, додаючи, тепер у нас були вказівний та середній, тепер середній і безім'яний разом. Угу. Приготувалися. 1, 2, 3, поміняли. Ще раз. 1, 2, 3, поміняли, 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 поміняли. Добренько, рухаємось далі. Тепер у нас безім'яний і мізинчик разом. Угу. Приготувалися. Міняємо ручки. 1, 2, 3, поміняли. І назад. 1, 2, 3, поміняли, поміняли, поміняли. Угу. Якщо складно, поставте відео на паузу і проробіть лівою рукою окремо два пальчики, два пальчики, два пальчики. І таким чином ви проробіть таку вправу. Те саме потім правою рукою, щоб ви вільно могли з'єднувати пальчики. Якщо виходить класно, робіть тоді два рази. Якщо виходить класно, проробіть цю вправу двома руками. Зверху вниз, зверху вниз. Почергово змінюючи пальчики. Якщо виходить і це класно, тоді ускладняйте. Ми робимо правою рукою зверху, а лівою рукою знизу. Угу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Може не виходити, це є нормально. Практикуйтесь, і у вас все точно вийде.